Плюс два депутати у міській раді, коригування бюджету, додаткове фінансування на утримання стадіону, сто п'ятдесят тисяч гривень на ремонт укриттів. Такими були ключові моменти тридцятої позачергової сесії міської ради, яку провели двадцять сьомого червня. Аби якомога швидше отримати два додаткових голоси, Михайло Посітко вирішив не чекати, доки на сесію прийде голова Т В К Сергій Гораш, і сам оголосив текст постанови про реєстрацію новообраних депутатів Юлії Сабат та Олександра Гордійчука.
Рішення виборчої комісії набирає чинності з моменту його прийняття. Таким чином, за результатами голосування та прийнятого рішення Гордійчук Олександр Васильович та Сабат Юлія Вікторівна зареєстровані дванадцятого нуль шостого двадцять третього року депутатами Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області.
Нагадаю, напередодні територіальна виборча комісія надала депутатам роз'яснення, що оголосити постанову має виключно голова Т В К. Нікого іншого комісія не уповноважувала, і такі дії можуть бути оскаржені в суді.
Ця дія не відповідає вимогам діючого законодавства і може бути оскаржена в судовому порядку.
Так чи інакше, новообраних депутатів Михайло Посітко покликав скласти присягу, одразу вручив їм посвідчення та картки для голосування. Водночас оголосив повідомлення про включення їх до складу фракції політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Левову частку питань порядку денного ухвалювали без обговорення і майже одноголосно. Зауваження прозвучали у контексті фінансової підтримки міського стадіону. Виявляється, утримання стадіону коштує значно більше, аніж прогнозували.
Мова йде про елементарне косіння, яке ми розраховували робити раз в тиждень, по факту робимо два рази в тиждень. Мова йде про збільшення водопостачання. Якщо ми полив розраховували зробити раз в день, зараз він відбувається два рази в день. І відповідно до цього енергоносії, газопостачання, енергопостачання і так далі. Тому просимо підтримати.
Е, Однозначно треба підтримати проект, але я вам хочу сказати, як керівнику відповідального підрозділу, про те, що е, кам'янчан складається стійке враження і стійке уявлення того, що при всьому такому великому фінансуванні е, стадіон залишається фотозоною. Тому що для нього чомусь так створені зараз умови, що діти не можуть зайти на, е, на поле. Я вважаю, що це неприпустимо. Я вас звертаюся як до керівника структурного підрозділу, у вас є підлеглі по спорту. Будь ласка, на, зробіть таким чином, щоб Ф К «Фортеця», дитячий футбольний клуб, який сьогодні прославляє місто, де грають наші дітки, щоб вони мали можливість Проводити там турніри і грати на цьому стадіоні. Якщо цей стадіон не для наших дітей, то для кого тоді цей стадіон і для кого ми фінансуємо, щоб приїхали в ФК «Епіцентр» і пограли? Це добре, це правильно, але є діти, які також заслуговують на те.
Єдиний із влади, хто не намагався перевести стрілки на організаторів змагань та зробити їх винними у невчасному поданні заявок, був Дмитро Назаренко. Лаконічно пообіцяв, що усі побажання будуть враховані. Одне із питань порядку денного стосувалось виділення ста п'ятдесяти тисяч гривень на ремонти укриттів у житлових будинках, які обслуговують управлінські компанії.
Всього двісті сімдесят сім укриттів перебуває в управлінських компаніях. Мова зараз йде про сто сімнадцять найпростіших укриттів, які потребують ремонту. Е, Відповідно, е, до кожної управлінської компанії це десь приблизно в середньому тридцять укриттів, і сума складає сто п'ятдесят дві тисячі гривень, двадцять тисяч піде, сорок три тисячі господар, сорок три тисячі, е, житловик і сорок шість тисяч добробут.
Дуже прикро, що та трагедія, яка сталася в Києві, змушує відповідальних чиновників замість реагувати вже по факту, замість того, щоб на чотириста вісімдесят дев'ятий день війни сьогодні говорити, що укриття в належному стані, ми констатуємо просто факт, що більшість із них в неналежному стані. І, напевне, дисципліна виконавська дуже гарна, якщо міський голова каже, що ще в січні дав доручення розглянути, а ми аж в червні прийшли до цього розуміння. Напевне, дуже прикро, що така ситуація у нас є. Але я хочу задати інше питання. У нас, окрім, окрім управлінських компаній, є ще О С Б Б. У них теж є укриття. У нас якийсь такий дивний підхід, що ми управлінських компаній хочемо підтримати, а ті укриття там що, не люди чи що? Чи їм не потрібна допомога? Ви взагалі володієте ситуацією, скільки укриттів е, знаходиться під відповідальністю О С Б Б, в якому вони стані? І я би хотів, щоб ви ще надали інформацію зараз публічно, скільки укриттів всього зараз в територіальній громаді і скільки їх придатних до використання за призначенням.
Ви трошки помилилися адресою, тому що дану інформацію акумулює управління надзвичайної ситуації, ви можете до них звернутися, вони вам дадуть розширену інформацію стосовно вашого питання. Я зазначив, що мова йде про наші у-, комунальні підприємства, управлінські компанії, які не є балансоутримувачами, які є управителями, і ми їм допомагаємо. Що стосується О С Б Б, питання дійсно цікаве, можна їм допомагати, але я думаю, що в О С Б Б є достатньо фінансового ресурсу для того, щоб забезпечити своє укриття і привести їх у відповідність. Дякую.
За виділення коштів проголосували, але для більш загальної інформації до сесійної зали таки покликали начальника управління з надзвичайних ситуацій Юрія Крилова.
По останній перевірці Не готово, вірніше, мають недоліки сімдесят сім об'єктів. З них, ну, я можу розпочати з найпростіших. шістдесят сім найпростіших укриттів житлового фонду, з них двадцять вісім житлових, один ка пе «Південь», тридцять один Е С Б Б. Основні недоліки – це укриття було закрито, не допущено. Із всіх оцих от укриттів, які у нас є найпростіше, тільки двоє є затоплених, остальні всі або обмежено готові, або готові.
От ті, що О С Б Б, ви роботу проводите з керівниками О С Б Б, ви контролюєте, чи їм треба допомога. Якщо їм треба допомога, то давайте, якщо ми сто сімдесят п'ять мільйонів гривень розподіляємо, і питання безпеки лише з'являється через два місяці після того, як ми це розглянули, то я вважаю, що якщо це ваша зона відповідальності, то це ваше недопрацювання. Тому що ви мали це питання підняти ще не можна на чотириста вісімдесят дев'ятий день війни, коли через день ракетні обстріли, міркувати на тему, що ми там ще зробимо, ми от зараз виділимо гроші. Це вже мало бути зроблено. Можливо, нам треба розробити програму, підтримати такі самі, е, як ми програму управлінських компаній, підтримати і О С Б Б. Я не думаю, що це є проблематично, ми не знайдемо там кількасот тисяч.
Цілком з вами погоджуюсь, за те, що О С Б Б треба підтримати.
І ще одне питання, з вашого дозволу, Михайло Володимирович. Я хочу вам сказати, що от ми відправили людей в Херсон, і так як ми це зробили, я вам скажу відгуки людей. На порівнянні з іншими громадами це ганебно. Мало того, що не поїхав е, координатор, більше того, вони тисячу кілометрів долали в непризначеному для таких переїздів автобусах, коли інші громади супро-, було супроводжені, те, що вони заблукали, то, але от е, вчора в мене була розмова, і вони запитують, скажіть, будь ласка, чи є терміни цього відрядження і чому документи на відрядження не було зазначені дати кінцеві? Дякую.
На нас поставили задачу підготувати десять працівників. Транспорт і бензин готувала воєнна адміністрація. Ми готували людей і інвентар.
Інші громади обладнали спеціальні автобуси. Не шкільний автобус дали. Ви в ньому пробували їхати сто кілометрів, а це вісімсот.
Дивіться, цим питанням займалася військова адміністрація.
Розумієте? Михайло Володимирович, є, я зараз звертаюся до, до людини, яка...
Василь Володимирович, ну ви теж це питання маєте розуміти. Ні, ви зараз очорняєте громаду. А я кажу, що питанням забезпечення транспорту займалася районна військова адміністрація.
То, якщо,
Якщо у вас є претензії, значить ви тоді їх посуньте туди.
якщо, якщо ми відповідальні за своїх людей, то ми мали би зробити зауваження всім відповідним, відповідним органам.
Ми відповідальні, звичайно. Ми це зробили. Ми це зроб... Ми це зробили, ми ці речі проговорили.
Я зараз прошу просто не залишити людей самих на Ну, дай Бог, щоб, щоб люди почули ваші слова.
Ніхто їх не залишає. Давайте не треба таких гучних звинувачень. Ті питання, які були робочі, вони всі вирішені.
Я вас прошу просто проконтролювати це питання.
Дякую.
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 На цьому тридцята позачергова сесія оголошується закритою. Дякую всім за роботу.
Дискусія на таких підвищених тонах завершилась нічим. Ймовірно, уже цього тижня з'явиться розпорядження міського голови про скликання чергової тридцять першої сесії міської ради. Поза лаштунками поповзли чутки, що Михайло Посітко включить до порядку денного кадрові питання. Зокрема, йдеться про заступників та виконком. Щодо секретаря ради, то припущення суперечливі. Принаймні на сьогодні окремі місцеві політики схиляються до думки, що аж настільки ділитись владою Михайло Посітко не готовий.